Упаковка в режимі онлайн, прийшла поставочка по прокрафту, новинки, їх ще нема на сайті, на ресурсах, ніде практично немає. Що у нас прийшло? сорок другі пилочки, сорок друга пилка, тушка, плюс два акумулятора, плюс масло і, а, і зарядне, два зарядних, два окремо зарядних. Отакий от наборчик, такі от наборчики, п'ять штучок їх прийшло, всього лиш обмежена кількість. Обмежена. Так, зарядочка, вона нам на клієнта їде. Тут теж набори. Тут у нас двадцять третя пилка. Хіт, топчик, що то по ним така пішла двіжуха, не вистачає їх, це поки крайні ті, що знайшли для нас. І тут прям новинки, новинки, новинки. Що у нас? Шурик на сто вісімдесят ньютонів. тринадцятий металевий пар-, патрон, бокова ручка і тушечкою йде. Свіжачок, свіжачок. Будемо робити огляди, будемо робити контент. Сьогодні з понеділка. Так, далі. Шурик на вісімдесят ньютон, якщо не помиляюсь, теж, по-моєму, тринадцять. Да, тринадцятий, вісімдесят ньютон, металевий. Е, значить, акумулятор двушечка з ним. Безщитковий, естественно. Теж на нього буде сладенька ціна. Далі, зарядки подвійні прийшли, яких давно не було. Батареєчки восьмерочки. На батареї знижена ціна. Батарейка знижена, тепер вона буде біля тисячі дев'ятисот гривень. Взагалі топчик. Топчик, горобчик. Так, е, зарядка одна двойна, да? Да, це все восьмерки, восьмерки, восьмерки. Так що кому що потрібно з цього чи іншого асортимента, Прокрафт, Стромо, е, пуск-, е, інверторні станції, значить, е, за-, заточні, тридцять четверта пилочка, сікатори, пилочок ще небагато є, сороковок прокрафтовських, е, стромовських. Тут у нас сорок четверта. Кому що потрібно, пишіть, телефонуйте. Магазин Болгарка, контакти в шапці профіля.